Всім привіт! Мене звати Катя і ви на моєму вишивальному каналі. Сьогодні буде відео про плани на осінь, хоча це не зовсім такі прям щоб <laughs> плани, але я чогось вирішила все ж таки показати вам свої осінні процеси. Дещо в мене ще з того року тягнеться, те, що я розпочала і так і не завершила. Також планів в мене дуже багато. І взагалі у мене на цей місяць, на жовтень, є таке бажання вишивати лише якісь такі геловінські процеси. Ну, більшість це буде, звісно, маленьких. Ну, і я розумію, що я не всі зможу вишити прямо за, за жовтень, дещо, звісно, я буду вишивати, а, мабуть, і в листопаді, і в грудні, але мені хочеться саме а, цей місяць присвятити моїй улюбленій темі, <laughs> темі Геловіну. Ось, і як ви бачите, я тут трошки змінила а, антураж на своєму, на своєму столі. Всякі тут в мене вже такі осінньо-геловінські прикраси, подушки Шеперд, Джим Шор Сова. Ось це така чудова гольничка від Ілони, вона в мене якраз вже по сезону тут стоїть. Ну і все інше, я думаю, ви, хто дивиться мої відео <laughs> більш-менш всі, то, мабуть, це все вже бачили. Ну і давайте не будемо дуже затягувати, то я вам одразу покажу спочатку процеси, а потім свої плани. А, ну і перший процес – це ось цей семплер від Prairie Schooler, це ось такий хокус-покус. Я його розпочала ще рік назад, <laughs> я, мені здається, почала його взагалі чи в листопаді, ну якось так, під кінець восени, і більше я його не вишивала. Вишита в мене лише тридцять відсотків, і ось так це виглядає. Тобто в мене вишите перші три елементи. У мене тут відріз тканини, це льон по ключу Lambswool, а тут тільки ді ем сі і буквально чотири чи п'ять кольорів. Я не стала вже їх брати, щоб не витрачати на це час. Ось такі класні, дуже простий сюжет, звісно, але він дуже класний. Мені цим і, до речі, дуже подобаються дизайни від Prairie Schooler, бо вони, ну, вони дуже прикольні. Тому зараз, найближчим часом, я перейду до цього центрального елементу.
Відьма мені дуже подобається. Та взагалі мені тут всі, а, всі подобаються. Єдине, що я ось, ось ці карти, мабуть, вишивати не буду. Я, скоріше за все, вишию лише а, саму цю картину і все. А, хоча в мене є ще окремі схемки, де є ось такі теж, як пінкіпи, маленькі елементи, але я поки не впевнена, які саме я буду потім вишивати. Зараз <laughs> задача дошити цю роботу. Скоріш за все, я буду вишивати її до кінця року. Хочу її завершити, вже не відкладати там до наступного Хеллоуіну. Так, наступний сюжет — це буде такий свіжачок, ви його могли бачити в моєму попередньому відео. Це ось ця мумія. А, ну, тут небагато змінилося, я думаю, вже в вишивальних відео, коли я буду, там наступне буде відео, мабуть, за два таких вишивальних тижня, то я сподіваюся, я його дошию. Він вишивається максимально просто, ви бачите тут великі зашивки одним кольором. А ну, бекстіч тут теж буде простий. А, ну і от ще цей гарбуз треба буде окремо внизу не забути вишити, а так, то тут все максимально просто. Дуже яскравий, вишиваю дві нитки. Я вирішила, що нема сенсу вишивати в три, як там зазвичай рекомендують в цих старих наборах. Дуже неохайно виглядає, а в дві ниточки нічого не світить. Ну, мені подобається, як воно виглядає. І наступне, наступне це буде книга, книга тіней від дизайнера Олени Living on the Rainbow. Я додам фото на екран, як ця книга має виглядати. А у мене поки що вишита лише обкладинка, а, тобто це буде оце саме ця книга, а, і лише перша сторінка, тільки Франкенштейн. На даний момент, коли от я знімаю сьогодні перше жовтня, як показує нам наш календар, а вже є а, всього, мені здається, вже п'ять сторінок. Тобто мені ще треба дошити, а може і вже більше, мабуть, вже шість. Тобто оце все мені треба буде наздогнати, бо я не вишивала ж, звісно, коли була в відпустці. Вони маленькі ці сюжети, оцей Франкенштейн взагалі можна вишити за один вечір. Тим паче вони в мене все, всі вже розділені, розмічені. Єдина там складність – це от, <laughs> дуже часто зміна нитки, бо маленькі сюжети, і я не робила якісь органайзер, органайзери для голок, тому вишиваю як є, але це теж в планах вишивати, ну як в рамках цього сумісника, щоб мати цю книгу вже готовою. Ну, може, я не встигну прямо на тридцять перше число, а хоча б, ну, до кінця осені, я думаю, її реалістично і вишити і зібрати. Це щодо, це були всі мої процеси, які зараз в мене розпочаті саме на осінню тематику. Звісно, в мене ще купа не осінніх. Я їх, до речі, теж планую вишивати. Може, не так, не так активно, бо саме мені хочеться цей місяць присвятити <laughs> всякій маленькій фігні, <laughs> як я кажу.
І зараз я вам покажу декілька наборів. Звісно, я не робила якийсь конкретний план, що ось це я маю вишити сто відсотків. Деякі набори я відклала, а там я вже буду по натхненню обирати, що саме я захочу вишивати, але деякі я цілеспрямовано планую вишивати цього місяця. Так, і перше, що я хочу вам показати, у мене все готово, було готово, до речі, мабуть, два місяці тому, як тільки вийшов цей набор. Це ось цей будинок Haunted Cottage, це у нас новинка від Mill Hill. Я, як тільки її побачила, одразу замовила, робила, до речі, перенабір, все підготувала. В мене навіть тут є такий тематичний магніт. Бачите, вже почала робити перші хрестики. Ну, я це робила тільки для того, щоб мені потім легше було, ну, дивитися, де розпочати. А мені треба, єдине, що, мені здається, папір цей трохи пом'явся, то треба буде його е, вирівняти. І ось нитки, дуже багато тут яскравих кольорів. Ну, це у нас, звісно, ді ем сі. Буду вишивати на папері. Я не буду замінювати тут на а, тканину. Чого? Тому що тут повна зашивка, в мене є вже вишиті два, ну, сюжети від Mill Hill на таку теж хеллоуінську тематику, тому я і його буду вишивати саме так, і рамка в мене є від Юлі Беслік, то я хочу, щоб вони всі, ну, якби виглядали дуже а, в одному стилі. І ось, до речі, тут є гудзик. Ой, а що в мене висипався бісер? Ой, а я й не бачила. Прийдеться зараз після відео це все зібрати. Ну, добре, що я помітила. Ось. Тобто, оце хочу вишивати, якщо пощастить, закінчити цього місяця, якщо ні, то закінчити, ну, так само до кінця осені. А далі у мене є роботи, які я підготувала ще того року, <laughs> але я їх не встигла вишити. Але на ц-, на цей, на цей рік у мене це просто must. Я хочу вишити цей рол. Це буде перший рол, який я буду вишивати від Justnan. У мене зібрані всі. Єдине, що я не впевнена поки що за цю мишку, але, скоріш за все, я, мабуть, її також зроблю. Тут в мене, бачите, є нитки, є розмічена основа по ключу, є якась навіть тут вікс, ця ниточка. Все готово, бери, вишивай. Збирати, мені здається, його не дуже складно, там з руками зшивається, але він дуже гарний. Мені дуже подобаються прикладні штучки від Justnan, тому буду вишивати. Далі, також, давайте я візьму, у мене весь Justnan ось так лежить. У мене є один теж сюжет, який я дуже хотіла вишити.
І в мене він є навіть з піном. Це ось така пірамідка а, осіння. У мене тут все готово, ну, точніше, основа була з набором, зі схемою, а нитки я вже підготувала. Я одразу зробила цей органайзер, щоб вишивати кожний колір своєю ниточкою, бо робота маленька, але постійна оця зміна нитки, то це мене, мені пришвидшить роботу. А також ще з того року в мене тут лежить ось така, ось такий семплер, це теж Justnan, Біскері. Ось так в мене все готово, бери, вишивай, але от зараз я розумію, що, можливо, я його і не встигну а, вишити, але мені хочеться. То, може, як мінімум, розпочну. А, і останній сюжет, хоча, ну, до речі, пройшов рік, я не впевнена щодо саме цього сюжету. У мене є отакі дві рамки, ну, така ще, ем, мені здається, з гарбузом, ну, неважливо, є рамки хеллоуінські від Justnan Whimsy, і є багато дуже сюжетів сюди. У мене, якби, на <laughs> поки що ось цей з журналу. Хоча, мені здається, я знаходила ще якісь, треба передивитися журнали, що в мене є, якісь, в мене є також якісь збережені схеми, які я не знаю, де я знаходила, мабуть, десь на Пінді, бо вони випускалися як і окремі схеми, ну, тобто буклетик не лише в журналі, а і багато сюжетів також було в журналах. Ну і тут, бачите, інша трохи схема, ой, не схема, а рамка, вона зелена. Ну, я думаю, це теж не критично, що у мене буде не зелена, а та, яка вже в мене є. Ось, це саме щодо е, Justnan. А, звісно, такий виробник, як Shepherd's Bush, це мій просто номер один <laughs> улюблений дизайнер. А, і я також підготувала декілька робіт, але я розумію, що все не встигну. А першим я хочу розпочати ось цей, ось цю подушку, маячок для ножниць, все готово. Тканина, ну, не звертайте уваги, що тут пляма, це оцей клей, щоб не розсипалося, основа не сипалась, і ниточки. Все розібрані, це мені моя Настюша, подружка моя вишивальна і невишивальна, <laughs> дарувала. І я хочу обов'язково вишити. Також з того року, знову ж таки, в мене лежить ось цей семплер, підготовлений, розмічений, все розібране, бачите, бери, вишивай, то я, скоріш за все, його і візьму. Але в мене ще є один. Ось цей, це у нас Trick or Treat. Подивіться, які вони класні, просто обожнюю цей дизайн. Мені він дуже, надзвичайно подобається. Я б його теж хотіла вишити, але, знаючи Shepherd і скільки у них класних <laughs> дизайнів, в мене є ще ось такий рол. Теж того року планувала, планувала, не встигла. І є ось така подушка, це у нас Thanksgiving, мені здається, тема.
Або ні, ну да, мабуть, так. А, ну да, судячи по напису Give Thanks, да, так і є. Ось, ще от мені її дуже хочеться, бо я подивилася, у мене саме готових подушок від Shepherd на цю тему тільки ось ця. Хоча чогось я була впевнена, що в мене ще якась є. Але ні, це я вже щось, мабуть, забула. А, ось, це щодо а, Shepherd's Bush. А, також у мене, хоч мені дуже сподобалась новинка від Фрузілка, ось ця, і ще вийшли гарбузи, але мені чогось захотілося взяти цю першу вишити. Мабуть, я її першу і вишию. Ще нічого не відкривала, не дивилася, але я так думаю, тут ну, геть мало вишивати, то я її і вишию. Прикольно, мені дуже подобається, класно прикрашати буде стіл, буде дуже прикольний такий декор. А, ну і, звісно, який може, би, може бути осінь без інших роботів, робот від Mill Hill? Тут дуже складна, <laughs> дуже складне питання. Я відібрала, ну, одну цю велику роботу, цей котедж, а також відібрала ще маленькі роботи. А ось цього, цю сову я брала з собою в дорогу, нічого не вишила, але я ще от хочу, може, я її все ж таки так просто вишью. Хоча мені ось ця також подобається з гарбузом, але її я, мабуть, вишивала у вигляді подушки, не у вигляді так, ну, фігурки. А ось цього, хоча і з цим треба подумати, не знаю, хочеться мені якийсь вишити. Також у мене є ось такий старенький наборчик Pixie Picket, це оці набори, де є паркан, але в наборі паркана нема. Це у нас відьма ця Ванда. А, тут, бачите, багато елементів вишиваються, тут багато всього, тобто, ну, ці набори, а, ну, раніше вони коли випускалися, я не буду зараз вже а, відкривати. Подивіться, тут у нас є трежерси, їх тут три. Трежерса, багато бісеру, багато всяких, ну, цих стрічки, тобто різноманітні матеріали, мені здається, вона буде дуже класна. І от я, може, її вишию. Скільки можна цьому наборчику лежати, ці ще можуть почекати, то може я краще зроблю таку відьму. Бо дуже люблю я таке все. Бачите, в мене є ось така відьмочка, це з якогось журналу схемка. Ну і це просто моя така <laughs> інтерпретація в подушку. Ось, і ще одна відьма в мене теж того року планувала-планувала і не допланувалася. Ось ця. Це теж, до речі, а ні, це Венді. Це у нас Ванда, а це Венді. Ну, добре. Ось така. Вона така прикольна, проста, тут воно у вигляді банеру, звичайна Аїда. У мене на осінню тематику лише один такий банерок, всі інші в мене на Різдво. Але якщо б я десь знайшла ці на, на, ну, осінні або геловінські, то я б, звісно, б їх придбала, бо вони неймовірно цікаві, але, ну, я якось не зустрічала.
Ось, тому якщо хоча б щось одне з цього вишию, це теж буде непогано. А, ну і наостанок, що я вам хотіла показати. А, ну, до речі, це не зовсім <laughs> останнє, що хотіла показати, але я якось розказувала, розповідала в своїх попередніх відео, що мені дуже сподобалися дизайни від бренду Gervais, і, або With the Needle and Thread, мені здається, зараз воно так називається. У мене дуже багато схем, я відібрала схеми саме на осінньо-геловінську тему. Я розумію, що я не встигну це все повишивати і ще і це завершити, але хотілося б мені все ж таки обрати щось з цього і хоча б, можливо, розпочати. А, але встигну чи не встигну, не знаю, але я думаю, це відео таке ем, про <laughs> осінні мрії, а не про те, що там буде вишито. А тому давайте разом з вами подивимося на ці схемки. Сподіваюсь, вам вони будуть цікаві, як і мені. Оце в мене, до речі, теж того року, це була моя, мені здається, перша схема, яку я придбала. Вона мені неймовірно сподобалась. Сподобалась своєю атмосферою, кольори. Ну, до речі, її дизайни можна вишивати просто підбором тих ниток, які у вас є. Не обов'язково брати всі ці, що тут, вікси, чи які нитки, Gentle Arts, мабуть. Вікси. Вікси по ключу. Ось така. Потім в мене тут ще є теж така садівниця відьма. Але трохи, мені здається, колір зливається з основою, точніше, основа з нитками, і вона не дуже якось яскраво видно, але вона реально прикольна. Ну, вони всі дуже схожі, такі примітивно-примітивні, але мені дуже подобається цей стиль. Ось така чудова річ. Єдине, що форма така. Ну, або просто робити пінкіп, або ця шкатулка, звісно, ідеальний варіант, але де її таку взяти, то не знаю. А далі ось така, подивіться, October thirty-first, тобто Halloween тут. А, знову ж таки, відьма, ці ворони, гарбузи. Ну, прикольно. Прикольний сюжет. Ой, оцей мені так подобається, він такий милий, цей гарбузик. До речі, я десь навіть знайшла в нього перенабір. Тут небагато вишивати. І прикольно зробити ось таку подушку. Це теж, мені здається, класне оформлення. Ну, прикольний, дуже класний він. Може його взяти. Бутую називається. Так, далі. Ось така у нас був. Теж відьма, тут у нас вже кіт, але подивіться, які прикольні тут соняхи. Тут знову ж таки гарбузи, бачите, в них є очі, ворони. Ой, може оцю взяти.
Я не знаю. <laughs> Напишіть, яка вам подобалась більш за все, бо я реально не можу обрати. Оце вони в мене отак всі купкою я зібрала ці схемки, я постійно їх переглядаю, але не знаю, яку обрати. Далі, оця теж прикольна. Вони всі примітивно, максимально схожі. Це, ну, я розумію, але от саме це мені подобається. Не всі мені, є багато, звісно, дизайнів у неї на різні теми, але їх не завжди є можливість придбати. Навіть на один, два, три їх там постійно нема. Це я, ну, бачу на американських сайтах, в принципі, можна знайти якісь цікаві, цікаві схемки, але дуже часто там, ну, доставка в Канаду дуже дорого, навіть якщо одна схема. То це або десь, ну, бути фізично в магазині і придбати. Треба буде по теж, якщо кудись десь попаду, обов'язково глянути у офлайн-магазинах, ну навіть тут я маю на увазі в Канаді, то може десь якісь є схемки. А ось така. Мені подобається, що тут дві такі подушки, два елемента, хоча вишивати ж, ну ви бачите, тут ні про що, зовсім мало. І остання Pumpkin Brew, ось така відьма. Тут така вже величенька, я б сказала, робота. То, мабуть, вона в мене не буде явно цього року розпочата, хочеться щось не дуже велике. Давайте я вам так швиденько їх покажу ще раз, а ви скажете, яка, на ваш погляд, буде прикольна. <laughs> Не знаю, вони всі прикольні. Яку обрати, от бери всі і вишивай. Хоч вони всі такі примітивно схожі, такі якісь трохи дурацькі, але мені вони цим і подобаються. Тобто оце а, були мої скарби від а, цього дизайнера, але в мене є ще там і весняні, і деякі просто, ну, звичайні семплери. А, то а, це, це не тільки в мене на, на осінню тематику. Також в мене відкладена брошка, ось така, а, від Crystal Art. Я не знаю, чи я до неї доберусь цього, <laughs> цієї осені, але їх реально дуже швидко робити, може якось під час роботи буде в мене час, то я її зберу. Вона маленька, мені здається, я її колись відкривала, дивилася, вона, ну, на м'якій основі, ось, а, така, о, ну мені оця основа, до речі, подобається. Тому, може, я її теж встигну, бо матеріали тут прикольні, такі максимально осінні. Ну, я не буду, знову ж таки, доставати, щоб не показувати просто так. Але ви, я думаю, Дівчата, хто брошки вишивають, ви точно бачили цей гарбуз і точно, <laughs> точно його бачите не вперше, тому було б круто його б теж вишити. А також в мене ще тут стоїть, але не впевнена я, чи дійдуть руки, ось така, такий гарбуз від Чарівної країни. Теж доволі вже не новинка, давно цей наборчик був. Хотілося б мені, до речі, вже щось повишивати бісером, давно я не вишивала, але, скоріш за все, якщо щось таке бісерне, то може я візьму подушечки від Rima Studio, але може візьму і правда цього гарбуза, бо він в мене, знову ж таки, з того року а, лежить. І оце якось я його відкладаю, бо коли вишиваю щось різдвяне або літнє, якось думаю, та гарбуз це на осінь. І, і в результаті цей гарбуз отак не вишивається. А, от, тому, тому не знаю, як встигну, але хотілося б. Ну і на цьому моє відео буду завершувати. Воно вийшло дуже коротке, думала, буде трохи більше, ну нічого, зато буде <laughs> швидко монтуватися. Я буду продовжувати вишивати. Я сподіваюся, що ви мені напишете, що вам сподобалось, особливо з цих дизайнів з відьмами, де всі вони однакові, яка саме сподобалась. Ну і може щось вам із інших якихось наборів або схем, що я вам тільки що показала, якщо щось якось зачепила, то ви теж мені напишіть, але мені, звісно, хочеться вишити це все-все-все. А де на це все знайти час, це вже, ну, про це ми не думаємо, коли складаємо вишивальні плани. От від цього і виходить <laughs> проблема того, що все, що напланував, ніколи воно все не вишивається. Ну, нічого, бажаю всім всього найкращого, будьте в безпеці і зустрінемося з вами через тиждень. Бувайте!